Я колись зніму окреме відео про свій безперебійник, який я використовую для живлення критичних точок будинку. Ось, ось так він виглядає. Це BAT три тисячі B. Вони насправді є різних модифікацій, там на, на різний вольтаж, на різну потужність. Конкретно у цієї моделі три кіловати номінал і шість кіловат пік. Е, чиста синусоїда і підтримує різні, е, варіанти батарей, е, наприклад, там і ліфепо, і літій, і звичайні свинцеві. Все, ну, налаштовується настройками. Так от, е, оця штука, я про неї колись зніму окреме відео про ці безперебійники. Насправді вони дуже класні, і я не, не дарма їх обрав як альтернативу класичному гібридному інвертору. У повному відео я спробую пояснити чому. Але основне, що вони надійні, е, вон-, їх легко, е, монтувати і демонтувати, все ядні, можна легко підкидувати, наприклад, акумулятори. Е, ну, наприклад, тут ліфепо у мене на сто сорок ампер. Е, значить, якщо, не дай Бог, він там жорсткий блекаут, він сів, я просто можу підкинути, наприклад, свинцевий, поки, ну, щоб перебитися. Ну, коротше, багато плюсів, окремо про них буду розказувати. Але от у цих безперебійників основний такий недолік – це слабкий ток зарядки. Тобто, коли слабкі блекаути, е, там до дев'яти ампер, от конкретно цієї моделі двадцять чотири вольта до дев'яти ампер, то воно не відчувається. Ну, реально, там нема світла два-три години, там дали на годин шість, сім, вісім. Ну, в принципі, акумулятор встигає зарядитися. Але є чудовий вихід з цієї ситуації, коли жорсткі, жо-, жорсткі такі блекаути, коли дають там світло на дві, на три години, а вимикають на сім, на вісім, то я просто придбав окрему зарядку для ліфепо чотири акумуляторів, е, на п'ятдесят ампер фірми ВАТ і просто докинув її от сюди клемами до акумулятора. Схема працює. Ну, єдине, воно не, не постійно так встановлено, лише коли потрібно екстрено підзарядити акумулятори. І ось був, зараз взагалі немає світла у нас хрен зна скільки годин. Е, я запустив генератор і ось додатковою зарядкою збільшив ток зарядки там, до п'ятдесяти з хвостиком ампер. Е, от, от так от. Е, спробую зняти вам відео про ці безперебійники, дуже класні. Коротше кажучи, а хто шукає безперебійничок собі такий класний, надійний, то ось зверніть увагу на модельки BAT.